В нашому світі є немало тварин, які вражають своїми неймовірними розмірами. Проте в порівнянні з представниками свого виду вони цілком нормальні. Та іноді зустрічаються такі особини, які б здивували своїми розмірами не тільки нас, а й своїх сородичів. І сьогодні я розкажу вам про деяких аномально великих тварин. Найбільшим ведмедем грізлі став ведмідь-людоїд, застрелений у 2009 році на Алясці. Його маса склала 726 кг. Це при тому, що нормальна маса грізлі становить близько 400 кг. Довжина рекордсмена досягла 4,3 метра, коли довжина звичайних представників цього виду не перевищує 2,5 метрів. Щоби вам було зрозуміліше, наскільки він був великий, якби він стояв перед вами на чотирьох лапах, то його очі знаходилися б на рівні ваших, а якби став на задні лапи, то міг би заглянути у вікно квартири на другому поверсі. Найбільшою медузою в світі вважається арктична гігантська медуза або волосиста ціанея. Самі великі екземпляри мають шапку діаметром до 2 метрів і щупальця довжиною до 20 метрів. Проте одна з таких медуз, викинута на берег в Масачусетській затоці, була аномально великого розміру. Діаметр її шапки склав 2,3 метра, а довжина щупалець досягла 36,5 метрів. Найбільшою черепахою в світі вважається морська шкіряста черепаха. Довжина її тіла може досягати 2,5 метрів, а вага до 600 кг. Одного разу була знайдена особина вагою 916 кг. Це абсолютний рекорд, зафіксований в книгу рекордів Гіннеса. В 2011 році зовсім юний мисливець Джеймс зумів підстрелити найбільшого дикого кабана з усіх на той час коли-небудь виявлених. Його довжина склала 2,84 метра, а маса 477 кг. Він був рекордсменом до 2015 року, поки в Росії в Свердловській області не був убитий 550-кілограмовий дикий кабан висотою майже 2 метра і довжиною близько 3 метрів. Це просто аномально великі розміри для цього виду, адже зазвичай маса дикого кабана не перевищує 150 кг і рідко досягає навіть 200. Такі кабани виглядають просто поросятами проти 550-кілограмового монстра. На сьогоднішній день найбільшими серед акул вважаються китові акули. Рекорд, який підтверджений документально, дорівнює 14 метрам. Це була акула, спіймана пакистанськими рибалками в Аравійському морі. Але нерідко з'являється інформація про більшого представника виду. Наприклад, у 2002 році близько китайського Тайваню рибалки ніби як зловили самку вагою 34 тони і довжиною 20 метрів, але офіційно ці дані не реєструвалися.
Якщо порівнювати не тільки за розмахом кінцівок, але і за розмірами тільця, то найбільший павук в світі – терафоза блонда або птахоїд Голіаф, здатний полювати на жаб, ящерок, мишей і навіть невеликих змій. Найбільший представник цього виду був виявлений у Венесуелі в 1965 році. Розмах його ніг досягав 28 см. Проте в 2001 році в Лаосі був описаний павук Гетеропода максима, який перевищує терафоза блонда за розмахом кінцівок. Вони досягають 35 см, але помітно поступаються йому за розмірами тільця. Самим великим крокодилом став гребнястий крокодил Лолонг. Він був пійманий на Філіппінах в 2011 році в ході трьохтижневого полювання, яке було відкрите після того, як влада запідозрила, що гігантська рептилія стала нападати на місцевих жителів. Його довжина склала 6,4 метра, а маса понад 1 тонну. Жертвою рептилії стала як мінімум одна людина, ще одна вважається зниклою безвісті. Для того, щоб витягнути крокодила з води, знадобилися зусилля близько 100 осіб. Потім ця гігантська рептилія стала основною визначною пам'яткою містечка Бунаван. Для нього був побудований спеціальний водний парк площею 150 квадратних метрів. Проте в 2013 році гребнястий крокодил помер. Найбільшим в світі конем вважається жеребець на прізвисько Самсон. Його зріст у холці 2 метри 20 сантиметрів, а маса 1520 кілограмів. Самсона вже давно немає, адже він народився в 1846 році. Проте жодному з нині живих коней так і не вдалося перевершити його рекорд. Він же є і найвищим конем у світі. Хоча якщо говорити про вагу, то бельгійський мерін Біг Джек важить цілих 2600 кг, але по зросту трохи поступається Самсонові 2 метри 17 сантиметрів. Найбільша з нині живих змій – анаконда, що мешкає в Нью-Йорку, в тераріумі зоологічного товариства. Її довжина близько 9 метрів, а вага 130 кг. А ось найбільша довжина анаконди, яка була зафіксована, 11 метрів і 43 сантиметри. Її виміряв в 1944 році геолог-нафтовик, який вивчав джунглі Колумбії і шукав поклади чорного золота. Проте сам екземпляр зберегти не вдалося, тому цей рекорд не є офіційно підтвердженим. Биком із найбільшими розмірами називають бика кварцевої породи Донетто зі Швейцарії. Вивели його в Італії, на фермі поблизу Сієни в середині ХХ століття. Бик, що вважався найбільшим в світі, у віці 8 років важив 1 тонну 780 кг, при зрості в холці 1 метр 85 сантиметрів. Велика тварина відрізнялася доброю вдачею. З представниками породи та людьми конфліктувати не любила. Хоч цей бик вважається найбільшим в світі, та все ж таки він рекордсмен по масі, а не по зросту. Найвищим биком на сьогодні є Чілі із Британії. Його зріст складає цілих 2 метри, а маса 1300 кг.
Даріус офіційно носить титул найбільшого кролика на світі. Його довжина складає 130 см, а маса перевищує 22 кг. Проте він має всі шанси втратити свій титул, адже розміри його сина ще в 6-місячному віці складали вже 110 см в довжину. Щоби тримати рекордсмена та його сина в хорошій формі, хазяйка витрачає на їх годування цілих 5 тисяч фунтів стерлінгів в рік. Кролики породи континентальний гігант раніше розводились переважно задля м'яса, однак зараз вони вважаються дуже розумними і милими домашніми тваринками, і багато хто їх тримає задля забави. На цьому все. Кому сподобалось, лайкайте, коментуйте. До зустрічі!
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.